Ми проїжджаємо по приватній дорозі. Проїзд звичайному автомобілю коштує 7 канадських доларів. Для інших авто є певні обмеження по вазі і метражу, і коштує проїзд 45 доларів. Однополосний рух.
У нас завтра вихідний, і сьогодні у нас Booze Night або Booze Friday. І зараз ми граємо у доджбол. Наша команда буде грати проти команди Джейка.
Це щось типу наших вибивачок. Потрібно вибити противника, спіймати м'яч, потім знову ж вибивати противника з іншої команди. І саме цікаве відбувається навіть не тут на полі, а ті, хто потім ходять, ловлять, забирають ці м'ячі. От там може бути і драки, і доганялки, і всі просто намагаються спіймати м'яч, забрати. Тут все по правилах в цьому квадратику, але далі жодних правил. Це хлопці, це всі вони друзі, і це все просто по приколу. Дівчата одягають чоловічі костюми, чоловіки жіночі. Це просто така забава у всіх. І далі вони будуть давати клятву про те, що вони будуть працювати разом, допомагати друг другу в роботі, в саджанні дерев, ніколи не залишати один одного на полі. Все в такому плані. Це все понарошку.
Welcome, everyone. You guys! I've had the pleasure of watching Kyle, Logan, and Fergus bloom into a beautiful throuple over these past The three of them flow so effortlessly. Kyle and Fergus loving Logan so passionately, and Logan using Fergus for his muscles and Kyle for his money. Very beautiful. This wedding is not a validation of what you have today. You're not just agreeing that you all love each other. Currently, you are agreeing that you will love each other for the rest of your lives, no matter what happens. Today was meant to be.
Thank God that's awesome. Oh my God.
You're getting that! Move out the way!
Help me!
Get him up, man! Let's go, guys, faster! Let's go!
Get him, bro.
Alpha! Grab his ass! Somebody grab his ass! Ow, it hurts! Ow! Hey, let's go, let's go! On the dock, on the dock! Get him! On the dock! Guys, don't drop him, guys! Thomas, the goon squad, do your job, guys!
That was so funny.
I'm happy. I'm very happy.
Very happy.
Yeah. He stole my water jug last year. Logan in water as well!
Привіт! У нас сьогодні вихідний. Ми приїхали в містечко Кокрен. У це містечко зимою приходять полярні ведмеді. Тут є заповідник. Зараз піду подивлюся, чи він відкритий чи ні, і спробую в нього сходити.
Ой, він травичку кушає. У нього животик, напевно, болить.
После двух съеденных туристов можно и травички покушать.
Давай купатися.
Опа, там мальчик, походу.
Тільки зверніть увагу, як тихо вони ходять. Жодного звуку. Тільки коли підходить поближче до сітки, можна почути їх дихання, і то якщо прислухатись.
А поруч з білими ведмедями є, як виглядало місто чи села в Канаді в ХХ столітті, в 1910-х і пізніших роках. Пожарні машини.
До сих пор клубника даже 1898 года.
Ой, яка плита красива. У ХХ столітті у людей був стиль. Вітальня.